Дівчатка, знову в наявності дуже милі рюкзаки з ведмедиками. Це іграшка, вона виймається, але рюкзак без неї не дуже виглядає. Але якщо, наприклад, в подорож хочеться дитині взяти з собою іграшку, то дуже класний варіант взяти іграшку, щоб вона не займала місце у валізі. Є у жовтому кольорі у поєднанні з рожевим і м'ятним. Також є м'ятний з рожевим, чорний повністю йде, і у нього відрізняється ведмедик, він буде коричневий, і блакитний з рожевим. Покажу, як він виглядає на спині. Тут лямочки регулюються, можна вище, нижче робити. І покажу огляд. Тканина тут дуже приємна на дотик, вона краплі води відштовхує. Позаду є кишенька невелика на замочку, бокові кишеньки на резинці. Попереду ось такий відділ для дрібниць і основний відділ таким чином виглядає. Тут перегородка і дві кишеньки.